Чому брендові речі не принесуть вам впевненості і щастя, і на що з точки зору психології краще витрачати гроші? Нам часто здається, що дорогий одяг, нова сумочка або гаджет дадуть нам ту саму насолоду, заглушать негативні емоції чи внутрішню порожнечу та підтвердять нашу крутість в очах оточуючих. Але що говорять дослідження? Так, насправді тут діє так звана гедоністична бігова доріжка. Явище, коли задоволення від покупки швидко минає, адже ми звикаємо до неї і починаємо хотіти щось нове. Біготня за задоволенням не зупиняється. Але є одна річ, яка приносить справжню довготривалу радість – це досвід. Подорож, концерт, театральна вистава, майстер-клас гончарства, настільні ігри або вечеря з друзями. Такі моменти розширюють наш світогляд, дарують емоції і спогади, які грітимуть нам душу навіть через десятки років. В той час, як радість від покупок гасне через пару годин або днів. Крім того, зазвичай досвід ми проживаємо з іншими, а це зміцнює відносини і дає почуття приналежності, які є дуже важливими для нашого психічного благополуччя. Також люди, які віддають перевагу витратам на матеріалістичне, часто впадають в пастку заздрості, бо порівнюють те, що мають, з благами інших. А ось досвід кожної людини унікальний і, навпаки, обмін життєвими історіями зближує нас один з одним. Висновок простий: інвестуйте не в речі, а в досвід і враження.